До нас знов приїхали новенькі зразочки. Перший зразочок під номером дев'яносто три. Це на сітці з захисною плівочкою, яку ми зараз разом з вами знімемо і подивимось цей колір. Ось так вона швиденько знімається і захищає вашу плиточку від забруднень. Ось подивіться, коли ви будете робити шви, ваша плиточка буде захищена. Ось так легенечко вона знімається. Так виглядає зразочок. Другий колір під номером дев'яносто чотири, дуже цікавий такий колір, також йде на сітці з захисною плівкою. Тут потрібно буде промазувати шви. Ось так легенько також знімається ця плівочка, захищає вона вашу плиточку від забруднень, коли ви будете промазувати шви. Це такий дуже також популярний, гарний такий колір, теплий. Ось подивіться на цей зразочок. На сітці з захисною плівкою у нас шістнадцять кольорів. Ось також ми тут на стенді собі зробили, промазали шви і плиточка залишилась не забруднена. Пишіть, будь ласка, нам приватні повідомлення, і ми надішлемо вам наш каталог з технічним описом та цінами.